Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Любі хлопчики і дівчатка, відгадайте загадку, про що ми сьогодні з вами будемо говорити на занятті. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Сьогодні, малята, ми поговоримо про зимові явища в природі. Як ви вважаєте, яка найхолодніша пора року? А чому? Що ж змінюється в природі з приходом зими? Зима дійсно найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку світло в приміщенні ми вмикаємо частіше і на довший час, а влітку рідше і на коротший час. Шлях сонця взимку короткий, тому й день короткий, а ніч довга. Наче пух, немов пір'їнки, з неба падають сніжинки. І несуть з собою сніжинки таке явище, як снігопад. Після сильного снігопаду все довкола вкрите снігом. Що вкриває сніг? Сніг вкриває землю, дерева, кущі, дахи будинків, дороги, одяг людей. Малята, а який же сніг? Сніг білий, холодний, мокрий, лопатий, сріблястий, пухнастий, іскристий. Є ще одна ознака зими – це мороз. З його допомогою сніг залишається пухким, не тане. Змінюється стан води. На ставках, в калюжах з'являється твердий та прозорий лід. Це дуже красиво, але не можна ходити по кризі, адже вона може тріснути чи відколотися. Мороз-чарівник вміє не тільки перетворювати воду у лід, а ще й він створює дуже гарні малюнки на віконцях. Змінюється взимку і стан дерев. Ви помічали колись на деревах узимку листя? Коли холодно, листя з дерев та кущів опадає, рослинам не вистачає тепла та вологи. Вони ніби засинають, не ростуть, не квітнуть узимку. Тільки сосни та ялинки залишаються зеленими.
Нерідко взимку дують холодні, сильні вітри, поривчастий вітер зі снігом називають метелицею, хуртовиною, завірюхою. Раптом трохи потеплішало, це зимове явище називають відлигою. Але це ненадовго, знову вдарять морози. Із-під даху утворюються бурульки, це замерзла вода, яка капала під час відлиги. Бурульки дуже люблять діти. Їм завжди хочеться їх скуштувати, але цього робити не можна, адже вони брудні та холодні. Також небезпечно знаходитись під дахами будинків, коли звисають бурульки. На них, бо вони можуть впасти та травмувати. Пограємо в дидактичну гру навпаки. Я буду називати слова, а вам треба підібрати слова протилежні за значенням. Сонце гаряче, а сніг холодний. Лід твердий, а сніг м'який. Земля чорна, а сніг білий. На цьому наше заняття закінчується. Малята, пригадайте, про які зимові явища в природі ми з вами сьогодні розмовляли. Бажаю вам веселої, чарівної, казкової зими. До побачення!